Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Mercedes GLE 53 AMG. Автівка у нас 2022 року випуску, обладнана трьохлітровим бензиновим двигуном. Додатково є гібридна установка на 8 кВт. Автівка у нас приїхала із Сполучених Штатів з мінімальним пошкодженням задньої частини. Все відновлено оригінальними запчастинами. Даного авто 74 тисячі пробіг, ціна його 105 тисяч доларів. Автівка у нас має лазерну оптику, парктроніки передні та задні. Гума у нас 20-го радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на дзеркалах, безключовий доступ усіх дверей, повністю потонований, є датчики сліпих зон, камери 360. Автомобіль у нас має чудову задню оптику, сервопривід багажного відділення, місткий, можна перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, чудовий шкіряний салон червоно-чорного кольору в чудовому та доглянутому збереженому стані, без жодних нарікань. Має підлокітник та підстаканники для зручності заднього ряду пасажирів. Додатково підсвітка по автомобілю. Далі по передньому ряду у нас пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання, музика Бурмістер, повний електропакет, управління світлом, підрульові пелюстки, електрична панель приборів, мультимедіа за AUX, Bluetooth, USB та CarPlay, управління панорамою та люком. Також у нас автівка на пневматичній підвісці, тому безпосередньо, кого зацікавив даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark.ua.